Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. У випуску дивіться. Автопарк Миколаївської громади поповнився ще однією пожежною машиною. Два автомобілі швидкої допомоги отримали бійці від польського міста Ілава. День тренера. Інтерв'ю з тренеркою-викладачкою з футболу Розвадівської ДЮСШ Наталією Березинською. Про ремонти у місті, як оновлюється Миколаїв, дивіться в сюжеті. Та пам'ятайте, що ваша підписка – це найважливіша підтримка для команди редакції. Вчергове Миколаїв відвідав благодійник отець Ярослав Гостинський з Польщі разом з делегацією. Приїхали не просто, а знову привезли допомогу для бійців та Миколаївської громади. А саме дві швидких допомоги та фургон для місцевої поліції. В межах поїздки отець відвідав і місцевих пожежників, де допоміг розібратися з технічними налаштуваннями автомобілів та попередньої пожежної машини, яку отримала Миколаївська громада від міста Ілава, а також ще один автомобіль пожежний отримали від польських друзів з міста Гоголін. Дві швидкі допомоги призначені українським бійцям. Допомогли в цьому парафіяни Української греко-католицької церкви з міст Ілава, Оструде та Брудніце, а також пожежне відділення міста Залево.
Велике дякую від всього медичного підрозділу, від всіх Збройних сил України. Дякую за кожну допомогу, за кожна машина. Це є врятований мінімум десять-п'ятнадцять життів. Дякую, велике дякую.
А фургон спеціально призначений для миколаївських поліцейських від відділення поліції міста Ілава.
Ну, я дуже вдоволений, що швидко вдалося полагодити цю, полагодити цю машину для миколаївських поліцейських. Коли я був тут в березні, я зробив парк ваших машин, тут самі «Жигула» стояли. І поїхав в Ілаву, пішов до коменданта і кажу, подивіться, чим вони їздять, може щось би було тут у вас. Я думав про якогось джипа, Ландровера чи, чи Kia Sorento. Він каже, щось подумаємо. Подзвонив до свого генерала до Ошна, до воєводства. Ну і через два тижні вони кажуть, є машина Віваро, але має поламаний двигун. Я, я кажу, задурно беремо.
Ну і привезли цю машину. Е, ми купили двигун, поремонтували, ну і ця машина є тут сьогодні. І нехай вам служить.
Дуже вам дякуємо за те.
Ми дуже раді, що вона така гарна, жовта, синій пасок дасте, тризуб вже є від нас, нехай служить.
Ми тут замітили відразу, це дуже гарно і так символічно, що ви до нас і вже з гербом. Дуже приємно. Від себе хочу надзвичайно подякувати. Все-таки це не той автопром, який в нас стоїть на залишках, а хай вірою і правдою нам служить і буде використовуватися виключно за цільовим призначенням.
Бути жінкою – це не тільки варити борщ та пекти пляцки. Бути жінкою – це ще й займатися улюбленою справою. З нагоди Дня тренера сьогодні в студії спеціальний гість, спеціальна е, гостя, жінка, е, тренерка, викладачка з футболу Розвадівської ДЮСШ Наталя Березинська. Розкаже, як бути тренеркою і як почуватися впевненою жінкою серед багатьох-багатьох чоловіків та хлопців. Пані Наталю, вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як склалася ваша кар'єра тренерки?
Кар'єра тренерки в мене склалася ще з маличку. У нас була дівоча футбольна команда в школі ще. То наша мрія, моя особиста мрія дитяча. Я хотіла бути похожа на свого тренера, займатися футболом. Ми почали, він створив команду, ми почали займатися. Довгий час тривалий до одинадцятого класу. Ми позаймались, хороші здобутки мали, мали на чемпіонаті України друге місце. Потім пішли вчитися в Одесу. Я навчалась в педагогічному університеті імені Ушинського на фізичній, на фізичному вихованні. Пізніше у нас з одинадцятого класу, з десятого класу ми грали в команді «Чорноморочка», нас запросили. Там ми теж дуже хороші здобутки мали. І після того закінчила університет, вернулась додому і почала тренувати. Спочатку дівчат, тоді хлопців. Перше вчила в Ниві дві тисячі чотири тренувала, потім в Миколаївській ДЮСШ і створили у нас Розвадівський О Т Г теж спортивну школу. І зараз там треную.
Ви тренуєте дітей у Київці, так?
Так, київці.
Це все хлопці.
Так, зараз, на даний час, зараз хлопці. Три групи хлопчиків різного віку, починаючи з дев'ятого року і закінчуючи шістнадцятим роком дітки.
Як знаходити з ними спільну мову? Адже треба бути тренером, а не мамою. <laughs> От.
Ну, в першу чергу, ми один одного підтримуємо в будь-якій ситуації.
Навіть якщо хлопці порушують дисципліну, все одно, я в першу чергу для них мама, <laughs> то в першу чергу я підтримую, підказую, допомагаю. Щось не виходить, завжди мусить бути підтримка дитини в будь-якому віці, в старшому, в молодшому. В першу чергу то підтримка. Допомагаю їм. Що не виходить, пару раз підходимо до, до одної ті саме вправи, чи психологічно. Все, все в першу чергу то підтримка.
Разом з командою, які вже маєте досягнення?
Досягнення в нас, ну, зараз ми граємо в ді еф ел. Ми маємо з одинадцятим роком пер-, на перше місце в групі, але ще з вересня у нас стикові ігри будуть. Ну, надіюся, що буде в подальшому всі перемоги. Хоча зі всіма в мене дітками ми в трійку завжди входимо.
Чи складно працювати з чоловіками-тренерами? Чи знаходите спільну мову? Адже я з вами познайомилася на одному з турнірів серед багатьох чоловіків, і, і тут вийшла ніжна тендітна Наталя.
Важко, бо є ж старші тренера, які вже більше досвіду мають, чим я. Але знаходимо спільну мову. <laughs> Деколи поступаються, ну, є суперечки, дуже багато суперечок, але знаходимо спільну мову, мусимо знаходити. Не тільки мусять бути тренера, чоловіки, жінки теж є.
Чи плануєте або мрієте створити дівчачу команду?
Ну, дівчачу команду в мене є пропозиції з сусіднього еф ка Розділля, щоб тренувати дівчаток, але на даний час я не можу розірватися. У мене ще є двоє діток, яких я мушу виховувати, дивитись теж за ними, бо то маленькі діти, і плюс три групи своїх хлопців.
До речі, як поєднуєте футбол, спорт і материнство?
Е, поєднюю, допомагають мені рідні, то в першу чергу завдя-, завдяки них, що я можу відволіктися від домашніх справ, йти на тренування, де я там віддаю всю себе на тренування. Е, підтримка чоловіка, якби не він, мами, тата, його батьків, ну, переважно родина, якби не родина, я б не тренувала. Ну і, по-перше, дітки відпускають, деколи з собою їх беру на тренування, ну, всяке буває, але поки що на день. Получається так.
Які були за весь цей час, е, тренерський час, е, найбільші такі падіння, коли е, не було бажання продовжувати, чи, можливо, таких не було моментів?
Ну, за п'ять років тренувань в мене ще такого не було. Я йду з задоволенням на роботу, діти задоволені приходять, і багато дітей ходить. Мені надає мені мотивацію, що діти хочуть. Якби діти не хотіли тренуватись, чи там не хотіли ходити, інша би справа була. Ну, тоді, може би, якусь інакшу роботу шукала. А так, мене мотивують діти. То, що в них є стимул тренува-, тренуватися.
З нагоди Дня тренера, що хотіли би побажати тренерам України, зокрема наших територіальних громад, беремо зараз так локально, наших територіальних громад сусідів, Розвадівської, Новороздільської, Миколаївської.
Я щиро вітаю всіх тренерів з Днем тренера. Бажаю всім міцного здоров'я в першу чергу, терпіння, наснаги, поваги один до одного, любити дітей і всього-всього вам найкращого.
Дякую, пані Наталі, за цю живу розмову. Пам'ятайте, що сильна жінка, вона тоді, коли вона щаслива. Сьогодні у студії спеціально для випуску новин Наталя Березинська, тренерка-викладачка з футболу Розвадівської ДЮСШ. У Миколаєві тривають ремонтні роботи. Завершили облаштовувати бруківкою тротуарну доріжку до Миколаївського З З С О номер один, а також огорожу. Крім цього, біля школи завершили ремонт внутрішнього дворика. Згодом тут буде розміщено новий спортивний майданчик для дітей. Облаштовують тротуарну доріжку також по вулиці Устияновича, поблизу Миколаївського професійного ліцею. А також тривають ремонтні роботи по вулиці Олімпійській та провулку Зелена. Бажаємо усім спокійних вихідних. Пам'ятайте, що війна триває і ваша підтримка важлива. Підписуйтесь на ютуб канал Миколаїв на Дністрі. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.